Знаєте, ви привели дуже, дуже прекрасний такий приклад швидкої дії вашої судочинної влади. Але це питання стосувалося, знаєте, територіальної цілісності, питання національної ваги і взагалі держави. А от приведіть приклад, як швидко вирішено було питання по корупційному кейсу. Розумієте, тут різні підходи. І ті механізми, які зараз є в нашій державі, це стандарт, міжнародний стандарт. І тут необхідно враховувати, що ми ще набуваємо досвід. Я вертаюся до того, що ми набуваємо досвід, наприклад, натовських стандартів. Все, що ми зараз плануємо, наші операції, вони зрозумілі нашим партнерам, вони розуміють, чому це так відбувається, тому що ми використовуємо той міжнародний стандарт, який прийнятний у всіх. Стосовно перемоги, перемога вона буде, і це однозначно. Хочеться це скоріше, але тут є багато факторів, багато чинників, які можна обговорювати. Але саме основне – все міжнародне суспільство, міжнародна наша спільнота, вона розуміє, що ми ведемо справедливу боротьбу не просто за свою незалежність, а за своє існування. І правильно було сказано, наступних 100 років, ну, ми, мабуть, не хочемо чекати. У нас був величезний шанс, з яким ми, по суті, не скористалися в 1918 році, коли була Українська Народна Республіка, коли були всі посили, всі необхідні елементи незалежної вільної держави. Навіть були посли, були військові аташе на той період в іноземних країнах. Іншого шансу, як зараз, у нас нема. І оце справедливість, ми ведемо справедливу війну. І, мабуть, через те нас розуміють, нам допомагають і вірять в нас, так як ми віримо в себе. А Кремль, він згорить свого часу.
Дякую, пане Вадиме. Ні-ні-ні, згорить, згорить.
Ну, він же не раз згорів.
Ну, сподіваємося, що це буде скоро.
Але ми говоримо ж не тільки те, що палає полум'я. Інші питання, які пов'язані з тими процесами, які відбуваються на Росії, вони ж теж мають певну циклічність повторювання.
Ну, наприклад, розпад Росії на багато шматків.
Да? Можливо. Пугачов, Стьопка Разін, Пригожин.
А після Пригожина залишилось хтось, про кого ми сказали, що...
На жаль, але така особа все одно на Русі, як вони себе називають, вона з'явиться.